Пріоритетність присвоюється вступником кожній заяві для участі в конкурсі на місця державного замовлення, тобто на бюджет, під час її подання. Тобто ми, подаючи заяву для участі в конкурсі на місця державного замовлення, кожній із цих заяв маємо присвоїти пріоритетність. Максимум на бюджет вступник може подати до п'яти заяв, до п'яти заяв включно. Відповідно, пріоритетності також варіюють від одного до п'яти, причому один – це заява з найвищою пріоритетністю. Якщо вступник подає заяву лише для участі в конкурсі на місця за кошти фізичних, юридичних осіб, тобто на контракт, або не рекомендований на бюджет і потім його заяви падають в конкурс на контракт, то там всі заяви вважаються рівнозначними і пріоритетностей вони не мають. Про це я ще пару слів в кінці цього відео скажу. Одразу хочу розвінчати міф. Пріоритетність заяви фактично жодним чином не впливає на її місце в рейтинговому списку. Ані в рейтинговому списку конкретної конкурсної пропозиції, ані в рейтинговому списку широкого конкурсу. Тобто в тому загальнодержавному конкурсі, який проводиться або там на певну спеціальність, або на спеціалізацію, або на групи спеціальності чи спеціалізації. До речі, про те, що таке широкий конкурс, як він відбувається, за якими групами спеціальностей, спеціалізацій відбувається у застосуванні до нашого університету відбувається широкий конкурс, я розказував в одному із попередніх відео консультацій приймальної комісії. Кому, у кого буде час, подивіться, для розширення свого горизонту, свого інтелектуального горизонту, скажімо так. Єдиний показник, який визначає місце вступника в рейтинговому списку, це його конкурсний бал. Вступник із конкурсним балом сто дев'яносто і пріоритетністю заяви, наприклад, чотири, завжди стоятиме в рейтинговому списку одної конкурсної пропозиції або в рейтинговому списку широкого одного широкого конкурсу завжди стоятиме вище, ніж вступник із конкурсним балом сто вісімдесят і пріоритетністю заяви, наприклад, один. Да? Тобто вищий конкурсний бал, вище місце в рейтинговому списку, незалежно від пріоритетності заяви. Єдина ситуація, коли пріоритетність може змінити послідовність е, вступників у рейтинговому списку, це ситуація, коли збігається в двох чи більше вступників збігається конкурсний бал. У випадку такого збігу заява із вищою пріоритетністю в рейтинговому списку стоятиме вище, але це єдиний такий випадок.
Для чого ж тоді потрібна пріоритетність? Пріоритетність заяви – це черговість її перевірки єдиною державною електронною базою з питань освіти під час проведення конкурсу в автоматичному режимі і, е, відповідно, адресного розміщення державного замовлення. Хочу нагадати, що в цьому році розміщення державного замовлення відбудеться п'ятого серпня. Відповідно, п'ятого серпня чи там напередодні п'ятого серпня, коли визначені терміни для роботи єдиної державної електронної бази в плані рекомендацій на навчання за державним замовленням, база перевірятиме спочатку вашу заяву із пріоритетністю один, потім заяву із пріоритетністю два і так далі, поки не добереться, якщо добереться, звичайно, до вашої е, п'ятої заяви. Розвінчую ще один міф. У мене суперкласні результати ЗНО, високий конкурсний бал. Я потраплю на бюджет і за цією заявою, і за цією, і за цією, а потім зможу вибрати. Ні, такого бути не може. Вступник може отримати рекомендацію на навчання за державним замовленням лише за однією заявою, причому за заявою із найвищою пріоритетністю. Тобто, єдина база спочатку перевіряє вашу заяву із пріоритетністю один. І якщо ця заява потрапляє в зону бюджета, то за цією заявою ви отримаєте рекомендації, рекомендацію для зарахування на навчання за державним замовленням, а решта заяв із нижніми пріоритетностями навіть не розглядаються і виключаються з конкурсу на навчання за державним замовленням. Якщо, наприклад, ваша перша заява не потрапила в зону бюджету, система переходить до другої заяви, заяви із пріоритетністю два. Перевіряє її. І якщо заява із пріоритетністю два потрапляє в зону бюджету за певною конкурсною пропозицією у певному широкому конкурсі, то заяви з нижчими пріоритетностями, відповідно три, чотири, п'ять, якщо ви їх всі подали, да, вони не розглядаються, ви отримаєте рекомендацію за заявою з пріоритетністю два, а решта заяв виключається з конкурсу на навчання за державним замовленням. І так відбуватиметься до того моменту, поки система не добереться до вашої останньої заяви, поданої з пріоритетністю, тобто на, в конкурс на навчання за державним замовленням. Припустімо, випадало усі п'ять заяв, да, з усіма п'ятьма пріоритетностями. Система все перевірила. Система – це єдина державна електронна база з питань освіти. Перевірила всі ваші заяви, добралася, дісталася до п'ятої до заяви з пріоритетністю п'ять, перевірила її і побачила, що ваша заява з пріоритетністю п'ять також не потрапляє до зони бюджету. Що це значить? Це значить, що в цьому році рекомендації на навчання за державним замовленням ви не отримали. І всі ваші заяви автоматично впадуть в конкурс на контракт. Розвінчую міф номер три.
Я зможу відмовитися від рекомендації на бюджет, скажімо, за пріоритетом два. Та? І тоді мене прорекомендують за пріоритетом три, адже та заява також гіпотетично може потрапити в зону бюджету. Знову ж таки ні, такого бути не може. Відмовитися від бюджетного місця після рекомендації в принципі можна. Яким чином можна? Просто не виконати вимоги університету до зарахування. До речі, про вимоги університету до зарахування ми також розказували в одному з попередніх відео. Отже, ви можете не підтвердити місце навчання за наданою рекомендацією, не укласти договір про навчання. Таким чином, ви проігнорували рекомендацію і після вісімнадцятої нуль нуль восьмого серпня вона анульована. Іншої рекомендації у вас не буде. Якщо ви не виконали вимоги до зарахування на навчання за державним замовленням, то відповідно право вступу на навчання за кошти державного бюджету в поточному році ви втрачаєте в принципі в усіх університетах України. Не можна просто так проігнорувати рекомендацію. Якщо ви її ігноруєте, право на пере-, на навчання за кошти державного бюджету ви втрачаєте. Більше того, якщо ви проігнорували рекомендацію на навчання за державним замовленням, ви також втрачаєте право переведення на бюджет в межах цієї вступної кампанії, якщо таке право, звичайно, у вас є. Ну, наприклад, ви дитина учасника бойових дій. Отже, безкарно просто так від бюджету відмовитися неможливо. Також слід звернути увагу. Неможливо змінити пріоритетність поданої заяви, якщо заява прийнята в роботу університетом. Е, заяву із пріоритетності, в принципі, можна скасувати з особи-, з особистого кабінету до моменту закінчення подання заяв. Але якщо заява прийнята в роботу університетом і ви її скасовуєте, то ви автоматично втрачаєте цю пріоритетність. Скасована заява – втрачена пріоритетність. Наприклад, ви подали заяву з пріоритетністю один до певного університету, університет її зареєстрував чи допустив до конкурсу, немає значення, що ви зробили, головне, що її взяли в роботу. Ви передумали і скасували заяву. Відповідно, пріоритетність номер один ви втратили. І далі єдина державна база, розглядаючи ваші заяви, заяву із пріоритетністю номер два буде розглядати як вашу заяву, вашу першу заяву, тобто прирівнювати її до заяви з пріоритетністю номер один і, відповідно, на одну пріоритетність у вас буде менше. Якщо ви, наприклад, подали п'ять заяв, такі е, кумедні, в лапках, звичайно, випадки у нас бували. Вступник подав п'ять заяв з п'ятьма пріоритетностями, а потім передумав і скасував їх всі, маючи намір переподати їх в інші місця. Але подати їх заново неможливо. Скасовані п'ять заяв, скасовані п'ять пріоритетностей, втрачені п'ять пріоритетностей, далі лише контракт. Отже, питання, як правильно присвоїти пріоритетність заяви? Єдиний правильний шлях – та освітня програма, та спеціальність, та спеціалізація. У тому університеті, де я хочу навчатися найбільше, це є моя пріоритетність номер один.
Там, де я також хочу навчатися, але трохи-трохи менше. Це заява із пріоритетністю номер два. І так далі. А от той, хто подасть останню заяву під бурячки з останньою пріоритетністю, мовляв, ну, в мене ще є одна пріоритетність, обов'язково треба її використати, подам я на інженера каналізаційного господарства. Обов'язково спрацює саме ця заява. І, відповідно, ви отримаєте за нею рекомендацію на навчання за кошти державного бюджету. Тому, якщо ви не збираєтеся навчатися на певній освітній програмі, на певній спеціалізації чи спеціальності, не подавайте туди заяву. Вона просто вам не потрібна. Контракт. Інша ситуація на контракті. Там немає широкого конкурсу, там немає пріоритетностей. А отже, кожен університет розглядатиме кожну вашу заяву в рамках свого конкурсу за кожною конкурсною пропозицією окремо. І, як наслідок, ви можете отримати рекомендації на контракт, а перша рекомендація на контракт, вона ж основна, відбудеться дев'ятого серпня. Отже, ви можете дев'ятого серпня отримати рекомендацію на контракт за кількома своїми заявами або навіть і за всіма своїми заявами. І на відміну від бюджету, в цьому конкурсі на контракт ви зможете обрати: отут я хочу навчатися, а тут я не хочу навчатися. І на завершення. Багато хто вважає, що можна щось заздалегідь прорахувати. Насправді це не так. З тієї простої причини, що в цій системі є дві перемінних, які заздалегідь передбачити неможливо. По-перше, ми не знаємо, якою буде кількість поданих заяв на певну конкурсну пропозицію. А по-друге, ми з вами не можемо знати, якими будуть конкурсні бали у всіх тих вступників, які подали заяви на цю конкурсну пропозицію. Ці чинники, ці дві перемінні, вони є найголовнішими. Тому керуйтеся не спробами математичних розрахунків, а лише бажаннями, інтересами вступника. May the force be with you.